По 200 тисяч гривень отримали освітяни за наукові досягнення у профільній галузі. Бажаючих відзначитися було 26, обраними стали 5 колективів.
Області, в кожному регіоні здобувають творчі знання паралельно.
Громадське обговорення та експертна оцінка їхніх робіт тривала 4 місяці. Лауреатів обирали таємним голосуванням.
Ваша праця, ваші дослідження, нові методики, здобутки, ваше служіння освітянській ниві одержало відзначення на найвищому рівні указом Президента України.
Премії присудили за здобутки у дошкільній, позашкільній, середній, професійно-технічній, вищій освіті та за наукові досягнення в галузі. Серед нагороджених представники Інституту обдарованої дитини, Національної та Малої академії наук, Національного університету імені Шевченка, а також навчальних закладів Хмельниччини та Одеси.
Хочу привітати, вірніше, всіх лауреатів, які тут присутні, які вже отримали цю відзнаку. І подякувати ще раз тих, хто брав участь у цьому змаганні. На жаль, визначається в кожній номінації лише один переможець. Я думаю, що попереду у авторів, які подавали свої роботи, попереду ще буде можливість взяти участь в наступних конкурсах, але всі вони, звичайно, доклали багато зусиль для того, щоб взяти участь у цьому конкурсі і плідно працювали над своїми науковими розробками.
Державна премія в галузі освіти започаткована у 2010 році. Окрім грошової винагороди, освітяни отримують диплом та почесний знак лауреата. Державну премію можна отримати лише раз за життя. У складі колективу, що висувається на її здобуття, не може бути більше 10 осіб.